Так, так, у нас кворум є. Пропозиція розпочати роботу комісії. Хто за? Одноголосно прийнято. Розпочинаємо. Так, на порядку денному у нас двадцять вісім питань.
двадцять вісім питань.
Так, так, значить, давайте поступила пропозиція.
Є пропозиція.
Ось у нас перше, друге, третє, четверте і п'яте питання проголосувати пакетом. Я зараз їх вам зачитаю. Значить, перше питання про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Роменської міської територіальної громади на двадцять третє двадцять п'яте роки. Далі, ось, значить, про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Роменської міської територіальної громади на двадцять четверте двадцять шосте роки. Далі про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Міськводоканал» Роменської міської ради на двадцять п'ятий рік. Далі у нас е, про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Житло експлуатація» Роменської міської ради на двадцять п'ятий рік. Далі у нас іще одне про внесення змін до програми утримання та розвитку міського парку, культури та відпочинку імені Тараса Шевченка на двадцять четверте двадцять шосте роки. Хто за те, щоб проголосувати їх пакетом? Всі за?
Чудово. Перше питання – це у нас програма <clears throat> реформування розвитку житлово-комунального господарства. Так як до нас звернулися е, керівники комунальних підприємств щодо фінансової підтримки і комбінат комунальних підприємств про те, що у них закінчилася вже програма благоустрою, закінчилися кошти, віднайти ці кошти. Тобто з цієї програми все ми зменшуємо. Все зменшується, окрім однієї позиції. На вулиці Героїв Роменщини, напроти Вояжа, у скверику зроблена плитка. На цю плитку потрібно виділити кошти, тому що люди рухаються, пішохідна доріжка є, і все, і все тепер чудово. Друге питання – це у нас, буду прочитати, програма благоустрою. Це три мільйони, що ми додатково надаємо саме на програму. Керівник просив чотири і сім мільйона, ми віднайшли поки що три. Наступне питання у нас міськводоканалу. Листи є, і ми розглядали на бюджетній комісії щодо фінансової підтримки один мільйон. Житлоексплуатація, та ж сама ситуація, п'ятсот тисяч на фінансову підтримку. І внесення змін до програми утримання та розвитку міського парку. Тут у нас відеонагляд і оплата електроенергії, і, можливо, нам потрібно буде на демонтаж, монтаж, встановлення <clears throat> дитячих майданчиків сто вісім тисяч. Все, інших змін немає.
Так, є питання у депутатів?
Паркан по вулиці Аптекарській, де це воно встановлений буде?
Ми зараз, у вулиці Аптекарська, там зараз роблять тротуари, і там такий старий-старий паркан.
Мгм. А це там буде новий, да, паркан встановлений?
Так.
Так, ще є питання у депутатів?
Нема.
Голосуємо. Хоменко за, Антонюк за,
За.
За.
Браташ.
За.
Так, всі за. Е, пропозиція винести як рішення сесії міської ради. Так, теж пропозиція шосте, сьоме і восьме проголосувати пакетом. Зачитую питання про внесення змін до програми соціального захисту населення Роменської міської територіальної громади на двадцять третє двадцять п'яте роки. Ось. Далі. А що це у нас відкрито? Про внесення змін до програми підтримки ветеранів та членів сімей Роменської міської територіальної громади двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. І ще одне питання. От, е, про внесення змін до програми підтримки внутрішньо переміщених осіб Роменської міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять п'яте роки. Так, давайте рукою проголосуємо, хто за те, щоб пакетом їх.
Вноситься
Так, все, а тепер переходимо до питань.
Вносяться зміни у програму соціального захисту населення в межах програми на суму шістдесят дві тисячі сімсот. Вони з одних напрямків пере- перекидають на інші. Е, Щодо інших двох програм підтримки ветеранів та членів їх сімей, забираємо із програми внутрішньо переміщених е, двісті вісімдесят вісім тисяч вісімсот і перекидаємо на програму підтримки ветеранів та членів їх сімей.
Хорошо. Хоменко за.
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 Одноголосно пропозиція винести як рішення сесії міської ради. Далі теж пропозиція дев'яте і десяте теж проголосувати пакетом. Значить, дев'яте – це про внесення змін до програми обороноздатності і безпеки держави у період дії воєнного стану на двадцять п'ятий рік. І десяте ось про внесення змін до рішення міської ради восьмого скликання від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого про бюджет.
Перше питання — програма обороноздатності. Знімаємо дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот із, про- е, із фортифікаційних споруд, а саме технагляд. По програмі реформування житлово-комунального ми вже зняли її, і програмі обороноздатності також знімаємо, тому що фортифікація зараз поки що ми будувати не будемо.
Дивіться, ми, ми за пакет же ж не голосували з вами, значить, хто за те, що пакетом?
Голос...
Проголосували ми.
Голосували, дев'яте,
А, так.
Голосували, да.
десяте проголосували, а потім я
Все.
Да.
приступила після вашого голосування.
Ага, все тоді. Тепер питань немає?
Нема.
Все, Хоменко за.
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 Одноголосне рішення сесії міської ради. Зараз хвилинку ще одне. Так, це, виходить, у нас було дев'яте, десяте.
вісімнадцяте
Я
Так,
наступне.
передзвоню.
тепер е, далі дивимося.
Ну.
вісімнадцяте.
Так, вісімнадцяте, да?
Так.
Так, зараз дойду до нього.
Без
До вісімнадцятого.
Удачі, бо я на комісії. Я на комісії. Удачі.
Зараз. У мене дев'ятнадцяте, вісімнадцяте.
Оренда нерухомого майна
А, є, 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 є. Про оренду нерухомого майна, є.
Можна?
Про оренду нерухомого майна, от, що перебуває в комунальній власності.
Значить, всі майже об'єкти нерухомості це виконавчого комітету або відділу культури закінчились договори, і ми їх продовжуємо. Але є два пункти у нас. Це бульвар Шевченка, шістдесят п'ять, ми надаємо цивільному захисту. Минулим засідання, минулому засіданні ми розірвали договір на, по, вони по Аптекарській дев'ятнадцять. І місто Роменське звернулося до нас також щодо зменшення їхніх квадратних метрів по Шевченка вісім.
Так.
Також зменшуємо. Все інше в межах.
Угу. Так, шановні депутати, питання є? Хоменко за?
За.
За.
За. Так, одноголосно пропозиція винести рішення сесії міської ради. Переходимо до дев'ятнадцятого. Про е, щас. Визнання, що втратив чинність е, е, да, рішення міської ради.
У дві тисячі п'ятнадцятому році було розроблено і затверджено положення про пайову участь замовників будівництва, проведення розвитку інженерної, транспортної та соціальної інфраструктури міста. Визнати його таким, що воно втратило чинність, тому що законодавча база зовсім інша.
Так. Хоменко за?
За.
За.
Одноголосно рішення сесії міської ради. Так, переходимо до двадцятого про створення іменованого об'єкта.
Значить, заявник звернувся, це по селу Біловод, приватна власність Агрохімтрейд, щодо створення нового іменованого об'єкту, створити адресу йому і розшифрувати склад кас. Прошу прийняти.
Так, Хоменко за?
За.
Одноголосно. Олег.
За.
Так, а що тут?
Одноголосно рішення сесії міської ради. Далі теж двадцять перше, двадцять друге пропонується проголосувати пакетом. Е, значить, зачитую про надання дозволу на списання з балансу комунального підприємства «Романкомтепло» Роменської міської ради котлів. І друге от це про затвердження порядку складання, затвердження та контролю виконання фінансових планів комунальних некомерційних підприємств охорони здоров'я Роменської міської ради. Хто за те, щоб проголосувати пакетом? Одноголосно.
Щодо списання основних засобів із комунального підприємства, то це котли. Ми три нових котла монтували, коли вони були придбані за кошти ЮНІСЕФ, а ці котли з сімдесятих років вже вони потребують списання і зняти їх з балансу.
Щодо порядку складання та затвердження та контролю виконання фінансових планів, втратив е, чинність наказ Міністерства економіки і торгівлі України, і тому необхідно впорядкувати документи закладів охорони здоров'я.
Угу.
Так, Хоменко за.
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 Одноголосно рішення сесії міської ради. Так, далі двадцять три, двадцять чотири теж пропозиція проголосувати пакетом. Дивимося перше. Про затвердження положення про територіальний центр соціального обслуговування. Так, це надання соціальних послуг Роменської міської ради в новій редакції. І друге, друге, це про визначення органу управління для проведення конкурсу на зайняття посади директора територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг Роменської міської ради.
Ці два питання, вони з собою взаємозв'язані, тому що затверджуємо положення, е, були технічна помилка на минулому засіданні. Ми приймали положення, нумерація неправильна і помилка в даті сімнадцяте двадцять сьоме.
Так.
А друге питання – це е, обов'язково згідно положення передбачено, що керівником назначається згідно конкурсу. У нас перед цим було передбачено розпорядження міського голови. Робимо постанов-, робимо положення, як буде проходити конкурс. І після закінчення воєнного стану буде проведені, будуть проведені конкурси.
Все. Так, у мене таке питання. Ми ж за пакет не голосували іменно за це.
Голосували.
Так, господи, я сьогодні все.
Це просто ви ще на вода.
Я в ударі, я на майданчику, я на гойдалках.
<laughs> Да.
Так, е, Хоменко за.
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 Одноголосно, як рішення сесії міської ради. Далі переходимо до двадцять п'ятого. Так, двадцять п'яте питання у нас про внесення змін до рішення міської ради від двадцять шостого нуль другого двадцять п'ятого про затвердження структури і штатів виконавчого комітету управлінь та відділів Роменської міської ради, їх загальну чисельність в новій редакції.
Вносяться зміни в штаті управління житлово-комунального господарства. Із відділу благоустрою зменшується одна посадова одиниця, посадовий оклад, а відділ бухгалтерського обліку збільшується на одну.
Так, голосуємо. Хоменко за.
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 Все, всі за, одноголосне рішення сесії міської ради. Так. Далі, це було у нас двадцять п'яте? Так, хвилинку одну. І двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме пропонується пакетом. Значить, хто за те, щоб... А, я ще зачитаю, тоді проголосуємо за пакет. Так, про стан виконання програми для забезпечення виконання управлінням соціального захисту населення Роменської міської ради рішень суду та пов'язаних із ними стягнень на двадцять четверте двадцять шосте роки за підсумками двадцять четвертого року. Це у нас двадцять шосте, двадцять сьоме про підписання меморандуму про співпрацю та партнерство між Роменською міською радою Сумської області та громадською організацією «Допомога внутрішньо переміщеним особам Роменщини». Це ще одне. І далі двадцять вісьме про надання дозволу та встановлення меморіальної дошки на честь захисника України Костенка Олексія Петровича. Хто за пакет? Все. Ну, тут питань нема.
І дана, дана програма.
Все. Да, все. Хоменко за.
За.
Одноголосне рішення сесії міської ради. У депутатів чи є доповнення, є які?
Там звернення у вас ще.
А там звернення є. Справа в тому, що на бюджеті на двох комісіях ми вже розглядали.
Угу.
Звернулися клуб рибалок Пустовітівського, і, ну, надали рекомендації, щоб виконавчий комітет розібралися, да, повивчали дане питання, які є шляхи вирішення.
Да. Хорошо, ну тоді що, на, на розгляд сесії.
На розгляд сесії, да.
Все, Хоменко за.
Ні, комісії вирішили.
Чого? Що комісія рекомендації надайте нам.
Відділу доручити.
А, рекомендації надати.
Да, і в протоколі у вас буде записано. Комісійно.
Що ж, його читати треба повністю.
Його читати можна не читати, а надати нам рекомендації вивчити.
Вивчити його і детально вивчити, так, да, вивчити детально і надати пропозиції щодо шляхів вирішення даного питання.
Да, детально. Які шляхи вирішення?
Хоменко за?
За.
Всі за, одноголосно. Все, дякую всім за.